Вітаю, це програма «На гарячому» і я, Тетяна Скиба. Сусід обікрав сусіда, 5 автопригод та викриття конвертаційного центру. Про це сьогодні говоритимемо у програмі. За останню добу 5 аварій. На Тернопільщині у Підгайцях водій не впорався з кермуванням. Під колеса автомобіля потрапила 50-річна жінка, яка перебувала на тротуарі. З переломом гомілки її доправили до лікарні. Ще одна автопригода з потерпілими трапилася у Кременці. Водій автомобіля «Опель Вектра» не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із іншим автомобілем марки «БМВ». В результаті зіткнення в обох водіїв закрита черепно-мозкова травма, струс, рвані рани. Та це ще не все. Із забоями до лікарні цього ж дня потрапило двоє людей у селищі Велика Березовиця. Попередньо встановлено, що сталося попутне зіткнення двох транспортних засобів. Автомобіля «Мерседес-Бенц» з іншим «Мерседесом». Останній протаранив ще й тягач автопоїзда з правої смуги. Конвертаційний центр з обігом у понад 100 мільйонів гривень викрили на Тернопільщині. Порушники незаконно допомагали мешканцям Тернопільської та Львівської областей ухилятися від сплати податків. З початку року це перший такий випадок.
Конвертаційний центр – це зазвичай підприємство або група підприємств, які створені з метою прикриття незаконної діяльності. В багатьох випадках вони або створюються, або придбаються і оформляються на осіб, які в дійсності не мають наміру займатися господарською діяльністю. От в даному випадку нами припинено діяльність конвертаційного центру, до складу якого входило ряд суб'єктів господарювання, які, власне, були створені з такою метою. Через цей центр було проконвертовано в загальному десь близько 100 мільйонів гривень. Таким чином, суб'єкти, які скористались послугами цього конвертаційного центру, мінімізували свої податкові зобов'язання десь орієнтовно на 17 мільйонів гривень.
Сусід обікрав сусіда. На Підволочищині господарі залишили двері відкритими. Доки вдома нікого не було, у гості прийшов односельчанин. Чоловік недовго гостював, зате додому повернувся уже з радіоприймачем та флешкою. Правоохоронці одразу знайшли крадія.
Увага, розшук! До правоохоронців звернувся працівник магазину побутової техніки, що в Мельниці Подільській. За його словами, 27 березня близько 12 години дня незнайомець поцупив мобільний телефон, вартістю якого більше 3 тисячі гривень. Також розшукує тернополянина, причетного до викрадення речей з камери схову в магазині «Торба», що на вулиці Стуса. Обох підозрюваних зафіксувала камера відеоспостереження. Якщо вам відомі ці люди, телефонуйте на лінію 102. Курйозне пограбування трапилося у Мельбурні. Маленький злодій застряг під час крадіжки на кухні. Все просто, тваринка виявилася занадто товстою і застрягла на півдорозі. Нехай у вас, наші глядачі, буде поменше негативу. На цю мить я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами.